Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження BMW X5 2012 року випуску на повному приводі в такому сірому класному кольорі. Автомобіль має привабливий зовнішній вид, ось такі прикольні дисочки, дуже непогана комплектація. У нас парктроніки передні та задні, камера заднього огляду, доводчики дверей, повноцінний безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ось такі сонцезахисні шторки задніх пасажирів, повний склопакет. Тут такий шкіряний коньячний салон. Клімат у нас багатозонний. Далі. Чикс. Все в нас працює, все чудово. Тут склопакет повноцінний, електричне регулювання, автосвітло, електричне регулювання керма, сидінь з пам'яттю. Сидіння в дуже збереженому непоганому стані, мультикермо шкіряне, широка мультимедіа, клімат, повторюсь, багатозонний, передні підігріви, старт-стоп на автоматі, звісно. Ось така величезна панорама. Та тут, до речі, доопрацьований вихлоп, тобто є ось такий додатковий брелок, вмикання, вимикання вихлопу, тобто для спокійної їзди або для агресивної. Автомобіль можете придбати за готівку або в кредит. Знаходимось Михайла Гришка 4А, метро Позняки, тому чекаємо вас на перегляд.